Сьогодні в Україні відзначають День родини. Свято відносно молоде, започатковано лише три роки тому. Та, на жаль, в нашому суспільстві є люди, які ніколи не відчували сімейного затишку. Це діти, від яких батьки відмовились ще при народженні. Материнську любов та турботу батька їм зазвичай замінюють вихователі інтернатів або ж добрі друзі закладу. Такі є і у Цюрупинському дитячому будинку. Окрім того, що дорослі приїздять до дітей, вони ще й запрошують їх до себе в гості. Про незвичне родинне свято наш наступний сюжет.
Ще рік тому вони приміряли випускні плаття, які подарувала їм тьотя Ела. Так лагідно вони називали в інтернаті Еліко Маркелію. Минув рік, так вона про них не забула, навіть більше, знає все про кожного.
Для меня сегодня была огромной неожиданностью, что ко мне приехали такие гости, для меня самые важные гости. И мне очень приятно, что они каждый год не забывают и приезжают ко мне, наведаются как в родную семью, в родной дом. А самое приятное, что я живу в таком поселке Киндийка, э, где мои соседи не безразличны к этим детям, и они их очень сильно любят.
Випускники інтернату роз'їхалися по всій країні, переважно Луганськ, Харків, Житомир, там, де є умови для навчання особливих дітей. Більшість не приховує, боялися дорослого життя. Ось Катерину труднощі не лякають. Навпаки, каже, відчула себе вільною.
Ты за пределами уже можешь все. Я уже знаю, как э, поехать на вокзал, как купить те билеты взять, как пойти нормально скупиться в магазин. Э, Ну, как бы много чего знаем и учимся, и жизнь нас учит.
Діти Цюрупинського інтернату знають, тут їм завжди раді. Зустрінуть, порадять і підтримають. Тому почувають себе як вдома, допомагають накривати на стіл та готувати шашлик за старовинним грузинським рецептом.
Очень приятно отметить, что в жизни, в на- в моей, в моих друзей есть такой э, прекрасный человек, э, который всегда рад нас видеть, рад э, поддержать, рад встреч, в наши встречи. Э, и она дает нам внимание, любовь, теплоту. А это человек с большим сердцем.
Серед гостей ми помічаємо і маленьких благодійників, які з першого класу товаришують з цюрупинськими дітьми.
Учимся в двенадцатой школе, в третьем классе. Мы всегда помогаем Цюрупинскому интернату и дружим с ним. Мы помогаем всегда, даже летом, потому что для добрых дел нету каникул.
Добрі справи Еліко стають заразними. Родина Соколенків живе по сусідству, тому добре знає, що Еліко допомагає цюрупинським дітям. Вирішили і собі спробувати. По-сусідськи розповіли, що колись шили і залишилося кілька мішків тканини, нитки та різна фурнітура. Виявилося, що це також стане у пригоді.
Мы вот решили деткам так подарок такой сделать. Ну, это громко, конечно, сказано, подарок — это очень маленькая доля того, что мы можем для них сделать, чем мы, мы им можем помочь.
О, хотелось, чтобы это им принесло радость, удовлетворение, чтобы все у них было хорошо, у этих деток.
Отримавши тканину, у Еліко народилася ідея пошити з неї ексклюзивний одяг для особливих дітей. Першими моделями стали сьогоднішні гості. За модельєра – подруга дочки Лілія. Для Олександри вона шитиме пальто. Дівчина зізнається, вчиться на юридичному. Шиття для неї – хобі. Дізнавшись, що Еліко шукає швачку, без вагань, озброївшись голкою і ниткою, прийшла на допомогу.
Для меня это честь, как бы какой-то, ну не знаю, для меня радость то, что помочь.
Найбільше сподобався подарунок Михайлу. Хлопець мріяв стати модельєром, та навчатися у Херсоні йому відмовили, тож тепер доводиться осваювати ази комп'ютерного набору в Житомирі. Втім, шиття не покидає, навіть хизується. Цю сукню для своєї нареченої шив власноруч. До метрів тканини, яку вибрав Михайло, на додачу подарували ще й електричну машинку для шиття.
У меня э, в Житомире только м, э, ручная, вот, но мне нравится электрические. И мне предоставили такую машинку, и я очень сильно благодарен.
Одна велика дружня родина, про таке більшість особливих дітей можуть лише мріяти. Приємно, що такі благодійники від Бога живуть серед нас. Вони допомагають і нічого не просять навзаєм, просто роблять ближнього трішки щасливішим.